Ну, зима цього року не забарилася. Кілька днів у Україні е, лютували морозі е, та мели хуртовини. Зігрітися у таку погоду м, допоможуть любов рідних людей, гарячий чай або електропростирадла та електроковдри. Така білизна вже давно з'явилася на ринку України і визнана гарним способом обігріву.
А чи дійсно вона користується попитом?
Давайте подивимось.
Давайте подивимось.
двадцятидворічний студент Ігор Садовий не уявляє поїздки на дачу без електропростирадла, особливо взимку.
Так как любим там оставаться на несколько дней ночевать, а из отопления, кроме обычной буржуйки, у нас как бы ничего нету. Поэтому, на самом деле, электропростыня очень сильно нас спасает.
Родина хлопця користується електричною білизною майже три роки. Спочатку купили електропростирадло на дачу, потім ще два у квартиру. Кажуть, така постіль не лише гарний обігрів, але й економія.
Электричество она ест меньше одной лампочки, поэтому это, ну, очень такая экономичная, хорошая вещь.
У безпечності такої білизни Ігор упевнений на всі сто.
Перед тем, как купить эту простынь, мы прошарились по форумам, мы поискали информацию у людей, знающих, и нам посоветовали, что хорошая простыня не должна стоить меньше пятисот гривен.
Таку й придбав, і вже неодноразово спав усю ніч на увімкненому у розетку простирадлі.
Те простыни, которые мы используем, они, ну, у них нет шанса воспламениться или превратиться в электрический стул.
А от архітектор Анастасія Ковальова впевнена, електрична постіль шкідлива для здоров'я людини, перш за все через негативний вплив електромагнітного поля.
Она негативно влияет на сон человека, на нервную систему, на сердцебиение, поэтому, мне кажется, это не стоит того.
Дівчина користується виключно натуральними матеріалами, тим паче вдома у Насті тепло.
Лучше согреться теплым пуховым одеялом, каким-то свитерочком, носочками, чем вот электропростынями и одеялом.
Яку постільну білизну краще обрати, щоб зігрітися – натуральну чи електричну? Чи становить електропостіль загрозу для здоров'я та життя людини? Та чи існують обмеження у її використанні?
Отже, з нами цей сюжет дивилась Ірина Голяченко-Сівко, менеджер по роботі з мережами побутової техніки. Доброго ранку, Ірино.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, такі питання ми сьогодні задаємо. Знаєте, я точно знаю, що якщо у мене буде ковдра з електрикою, електрична, я можу не прокинутись, тому що закоротить, бо пітнію. Або краще вже лягати, спати і грітися з пляшками з гарячою водою.
Або жінками, Руслан.
Або жінками. Що це за предмет такий дивний?
А, в- Ну, взагалі, а, при виборі електробілизни в нас е, ду- думки різняться, але в- перед тим, як ви купуєте товар, потрібно звернути е, на якість, на товаровиробника, який виготовив цей товар безпосередньо, і на нагороди, відзнаки, якими відзначено даний товар.
Так. Угу. Це ви, ви про статус, так, цього предмету.
Тобто це є безпечне.
Так.
А можна ось взяти в руки ось цей предмет? Це що?
Будь ласка. Це у нас а, грілка для ніг.
Розкажіть, що це?
Ага.
Чобіток такий.
Так, і ось дивіться.
Чобіток такий. Якщо ви, якщо ви, наприклад, не маєте навіть під'єдна-, можливість під'єднати його до мережі, а, він створений з такого екологічно чистого матеріалу, який буде обігрівати ваші ніжки і так, тому що а, тканина, якщо ви можете її пощупати, вона така м'якенька сама по собі.
Так. Угу. Ой, вовна дуже
Вовна, вовна.
Воно від'єднується.
приємна, клас.
А й-
Якщо до мережі ми його підключимо, він має функцію таку турбонагрів, яку за п'ятнадцять хвилин нагріває повністю весь сапожок як зверху, так і знизу.
О! Так. Угу.
І ви маєте і підтримує цю температуру.
потім підтримує цю температуру, так?
Так. І для максимального забезпечення потрібно на будь-якому приладі, щоб ви максимально комфортно могли скористуватися, поставити його на якомога вищу температуру, яка в нього є. Тобто в нас на пульті, яку ми бачимо циферку максимальну, ну, то ми виставляємо температуру. І там після нагрівання п'ятнадцяти хвилин ми ставимо на сприятливу для нашого тіла температуру, тобто чи одиничка,
Угу.
Угу.
чи дві, двоєчка, там, да, наприклад, чи який там пульт має у нас шкалу. І вибираємо для себе максимально сприятливий режим, в якому ми і користуємося даним приладом.
Іро, я правильно розумію, що там ось такі всередині елементи, які абсолютно мене не вдарять е, струмом?
Абсолютно не вдарить, тому що якщо якесь відбувається пошкодження, наприклад, чи механічна дія, чи там ви працюєте, десь працюєте, ваша дитина бігала і зацепила, чи, чи там, наприклад, якось він там у вас, ну, будь-якої механічної дії пошкодженню піддався, то на пульті розташована така система, система безпеки, яка вона автоматично блокує даний прилад.
Угу.
І він перестає працювати, він вимикає.
Вона вимикає його? Угу.
Тобто він в розетку залишається ввімкненим, але прибор не буде працювати.
А. Угу.
І навіть якщо ви його знову повторно включите, він вже не буде працювати, поки ви не заміните пульт.
А постільна білизна за таким ж принципом працює?
Якщо ми візьмемо грілку, чи ми візьмемо ковдру, чи ми візьмемо а, простінь саму, вони будуть відрізнятися не суттєво, але максимальні показники нагріву будуть відрізнятися. Це буде від п'ятдесяти до шістдесяти градусів.
А скільки коштує таке задоволення?
Ціновий діапазон різниця від там, триста п'ятдесят гривень і ну, до максимально те, що є, якщо це електроковдра на двох, то там тисяча гривень.
До? Угу.
Дякую. Ну що ж, кожен зігрівається як може. Ти як собі пропонуєш зігріватися взимку? Найбільше і найкраще?
В мене тепло, звичайним способом, як і всі, так.
Спокійно, добре. Угу. Ну, у будь-якому разі, можна сказати, що ці предмети можуть стати екзотикою а, цієї зими. У нас була в гостях Ірина Голяченко-Сівко, менеджер по роботі з мережами побутової техніки. Тепла вам, добра і сніданку. Наш ефір триває.